Вітаннячко на моєму каналі. Відправляємося з вами в Глазго і в одне із найвизначніших місць для Шотландії – місто Стірлінг, тому що там колись Шотландія з Робертом Брюсом виграла у боротьбі за свою незалежність з Англією. Подивимося. Чудово. Замовила з вечора таксі. Воно трохи затримується, але сказали, що вже чекайте, зараз має бути. Дуже добре. Ранкові дороги у вихідний день – це щось магічне. Чекаю на своє таксі, вже десь має під'їжджати. У мене двадцять хвилин до потяга. От змушують мене нервувати. Тільки приїхала, вже така краса поруч. Шкода, що тільки загороджено. Тут якісь ремонтні роботи йдуть. Знакова фішка Глазго. Так, ми вже з Аліною на місці. На одній із центральних вулиць Глазго почули вже шкандаль місцевих. Алінка вон зараз буде знімати якусь таку дуже гарну оригінальну будівлю. Подивіться, витвір мистецтва. Просто зараз я вам теж її покажу краще. Боже, так це ж Павич, ти бачила? Да, Павич. Диви, який в нього Princess Square. Ой, взагалі дуже гарні будівлі. Така архітектура шикарна, розкішна просто. І <laughs> дуже незвично для мене, тому що будівлі мають інший колір, а не сірий, наприклад, чи такий ем, темно-коричневий, як, наприклад, в Единбурзі. А тут, бачите, і помаранчеві, такий більш наближений до червоного колір, теракотового, можливо. І є такі світлі, світло-бежеві будівлі. Так, поки що мені дуже все подобається. Все. Ми йдемо зараз на пошуки якоїсь атмосферної кав'ярні, щоб випити ранкової кави. О, Hotel, Hotel Chocolate. У нас теж є, там дуже смачний шоколад. Ми знайшли з Аліною місце максимально атмосферне, де будемо пити каву. В цій будівлі розташоване кафе Неро. Це, мабуть, мережа, до речі. По всій Великій Британії вони є. Так, все, ми всередині. Всередині воно не таке велике, але нам знайшовся столик вільний, щоб випити каву. Дивіться тільки на цей міст. Дуже класно виглядає. О, вон український прапор.
Клас. Мені дуже подобається, як в Шотландії класно старовинна архітектура вплітається в сучасність. Все так дуже органічно поєднується між собою і гармонійно виглядає при цьому. Там якась старовинна церква. Тут ось така класна будівля. Взагалі трошки є таке відчуття, ніби е, я десь в Америці. Я ніколи не була в Америці, але те, що я бачила у фільмах та різних е, відеоблогах, ось мені тут схоже. Сфоткала все? <laughs> Зійшлися з Аліною на тому, що тут дуже багато простору, якось так вільніше дихаєш, тому що, е, наприклад, в Абердині дуже багато забудов, хоч і немає якихось там хмарочосів, висоток, але тим не менше місто менше і якось себе, можливо, почуваєш, ну, не те, що не так вільно, але тісніше. А ось тут є це відчуття, що простору дуже багато. Така свобода. Дихаєш на повні груди. Е, до речі, теж небагато якихось висоток. Так, тут, здається, в Глазго кафе Неро в, тільки в розкішних будівлях розташовано. Майте на увазі, якщо будете, так що да, каву можна попити ось в цьому закладі, в такій чудовій старовинній будівлі. Боже, яка вона красива, скільки різних деталей. Ось ці такі крихітні віконця зверху в башточках. І знову ж таки все це посеред сучасних хмарочосів. Якихось тут визначних місць немає, які треба обов'язково відвідати, але просто гуляти по центру вже отримуєш масу задоволення від цього процесу, тому що архітектура прекрасна, деякі її зразки просто унікальні і ексклюзивні, тому ось в Глазго можна просто ходити по центру міста і насолоджуватися цією красою. Деревця ростуть на даху. Ні-ні-ні, я ось так обережненько зверху знімаю. В яку вулицю не зайдеш, скрізь можна побачити щось дуже оригінальне. Суцільний ексклюзив. Клас. Величезне місто. Відчувається, що воно дійсно дуже-дуже таке масштабне. Ще щось на красивому.
Market Building. Ось такий прикольний пабчик. З тисяча дев'ятсот шостого року тут працює, вже більше ста років йому. Ми з Аліною зацінили це чудове поєднання кольорів. Такого блакитного з золотом. Дуже гарно виглядає, погодьтеся. Я такого ще не бачила. Кафе з котиками. Подивіться, ось сидить, дивиться. Там зверху бавиться котик. І там ще є, да? Боже, яких тут багато. Усім любителям котиків. Oh my goodness. <laughs> У нас в Глазго немає чіткого плану, тому що після Глазго ми їдемо в Стірлінг. Стерлінг, мені сьогодні таксист сказав, але якось українською, ніби ми називаємо Стірлінг. Так от, це не важливо. <laughs> Е, але ми просто гуляємо по центру Глазго, і тут дійсно багато таких красивих пам'яток, які варті уваги. Просто погляд чіпляється майже за кожну будівлю. Подивіться, краса неймовірна. Е, тут багато є зразків саме вікторіанської архітектури. Єдиний такий невеличкий недолік в центрі на багатьох вулицях трохи підпахує якоюсь каналізацією. Але це, чесно, не псує загального враження.
Не дає покою людям. Або олені.
О, потрапили на паркінг, а тут такий живопис. Шотландська корова Ку, лосі та олені, лисичка. Чим не сучасне мистецтво? Дуже гарно. Взагалі Глазго славиться своїми муралами. Іду подивитися на ось ті черевики. Дуже цікава якась задумка така. Черевики, гриби. Розшифруй, що той митець туди заклав. Вже бачили, мабуть, дві чи три церкви в центрі міста. Такі собори. Дуже багато помаранчевого, коричневого кольору, червоного. Це суттєво відрізняється від того, що ми бачимо щодня в Абердині. Здавалося б, одна країна, але бачите, які все ж таки є відмінності в різних містах. Ну, це взагалі особливість Шотландії, коли кафе, бари, ресторани розташовані в якихось суперісторичних будівлях. <laughs> Написано Ingram Street, а я читаю Instagram Street. <laughs> Все, це діагноз. Кому що? Так, це колишній hospital. Колись тут була лікарня.
Так, ми рухаємося далі до ось цієї прекрасної будівлі. Трошки на вулиці підпахує травичкою, не тією, що косять. <laughs> Такий тут іноді трапляється аромат. Одні суцільні гарні ракурси. Куди не глянь. І ця така соковита зелень. Просто як воно все виглядає прекрасно разом. Ох. Боже, я уявляю, скільки цікавих, захоплюючих історій приховують всі ці будівлі. І за день не перечитати. Дуже багато різноманітної скульптури, от прям такої ліпнини, як в Глазго, я мало де зустрічала у Шотландії. У нас в Абердині так взагалі її по мінімуму, в Единбурзі трошки більше, але тут практично все в цій ліпнині. І такі вирізблені крихітні деталі, можна їх безкінечно довго розглядати. Ой, такий трошки грецький стиль вимальовується, ці колони. Небо сьогодні взагалі нам надзвичайно пощастило з погодою, тому що у Глазго, ну, частіше бувають дощі і хмарність, можна сказати, підвищена. А сьогодні, бачите, чисте небо, сонечко і легенький вітерець.
Мабуть, би одного відео не вистачило, щоб розказати про всю цю архітектуру. Добре, що я не знаю всіх цих історій, того просто дивіться.
Хто на що дивиться? Аліна Порш виглядає, а я ось любуюся цими витворами архітектурного мистецтва.
Це взагалі Феррарі.
А, я хотіла сказати, що це Феррарі. Так, я чула цей вислів. Кажуть, що Глазго роблять його люди. І про це свідчать ось такі подібні написи. І ще десь є, здається, мурал. В галерею сучасного мистецтва ми не підемо, але будівлю вам вже красиво покажу. Бачите, зараз в центрі дуже багато ремонтів. І одна із визначних локацій в Глазго – це сквер Джорджа. Так от він зараз на реставрації. Повністю огороджений і туди не потрапити.
Прикольно, ми приїхали о пів на десяту, десь тут були близько десятої години, і нічого цього не було, а зараз тут така вже движуха, повиставляли літні тераси, тож ця центральна вулиця повністю, повністю зайнята людьми.
Які цікаві жіночки. Клас. О, в них, да. У них дівич вечір. Воно ще інша компанія в такому техаському якомусь ковбойському стилі.
Ну, так я ж кажу, да. Нормальна двіжуха. Свадьба буде велика. <laughs> Да.
Це вже похоже на от, арт, модерн арт.
Це, ну, це називається <laughs> це Modern Art, це називається Black Side. Знаєш, ось вам темна сторона цього міста. Фу, і сморід тут неймовірний. Фу, супер багато людей. Починається реально така двіжуха. Тут і туристи, і місцеві, і всі в одній кучі. І вже хочеться звідси, чесно кажучи, вибратися. Глазго ідеально для того, щоб трошки погуляти. Краще за все приїздити зранку сюди, якщо хочеться роздивитися архітектуру і взагалі просто насолодитися атмосферою ранкового міста. Тоді краще це робити спозарання, бо потім вже вам не дадуть ці натовпи людей це зробити. Місцеві божевільні. Let's go. Постійно треба задирати голову вверх, щоб не пропустити цю розкіш. З Алінкою їдемо в університет Глазго. Кажуть, що він був, в тому числі, ця будівля була прототипом для створення ХОГВАРТСу в Гаррі Поттері. Але ми їдемо туди, тому що це просто дуже красива локація. І нам хочеться доторкнутися до цієї історії. Будеш в мене в підтанцовці. <laughs> Тікати, правда. Шукаємо зупинку, бо вже тут, мені здається, стає небезпечно. Коротше, це суцільний архітектурний екстаз, як на мене. Я в цьому не розбираюся, але мені все дуже гарно. Так, ми п'ятнадцять хвилин на автобусі, і ми прибули на місце, куди планували. Е, значить, ми зараз знаходимося в університеті Глазго. Надзвичайно красива будівля, те, що я вже побачила здалеку. Зараз буду вам показувати. Тут є різні корпуси. Тут ще знаходиться на території е, Art Gallery, е, також Mackintosh House. Виявляється, Глазго є батьківщиною видатного архітектора і дизайнера Макінтоша. Я нічого не знаю про архітектуру і дизайн, не розуміюся на цих сферах, але про Макінтоша я чула. І коли була в Единбурзі, до речі, в Національному музеї Шотландії, теж там були в експозиції представлені деякі його вироби. Не знаю, чи будемо заходити в Mackintosh House, але б хотілося зайти точно в галерею, ну і порозглядати, звісно,
Е, зблизька корпуси цього університету. Боже, якийсь меджик вчиться в такому навчальному закладі. Ми ще топаємо до головного корпусу університету. Він там зверху на нас чекає. Туди ведуть якісь стежки, але там забор. Перелазити ми не будемо, тож йдемо в обхід. Потім спустимося вниз, бо корпусів тут багато. Будемо все розглядати. Я думала, в них тільки один пам'ятник, у якого замість шапки ось цей конус, але, виявляється, він не один такий. Це така фішка в Глазго – наряжати своїх, свої пам'ятники таким чином. Трохи захекалися, бо треба було здолати чималу кількість сходинок. Але винагорода того варта. Ось так виглядає один із корпусів університету Глазго. Сьогодні субота, але людей тут чимало, тому що здебільшого це туристи, які прийшли на одну із знакових локацій цього міста. Їхати недалеко від центру, можна і на метро, і на автобусі. Ми вирішили на автобусі, тому що, ну, так цікавіше нам здалося. Подивіться, який кущ величезний. Оскільки цей університет розташований ніби як на вершині, то, в принципі, звідси відкривається достатньо непоганий краєвид на місто. Боже, а небо, не знаю, у Шотландії, до речі, якесь особливе небо, як на мене. Дивіться, всі фотографують, знімають. І ми зараз підемо всередину знімати, фотографувати. Сіли на лавку, щоб порозглядати детальніше всі ці маленькі ліпнинки. Бачите, якісь тут символи, знаки. Ну, дуже схоже на ХОГВАРТС. Однозначно рекомендую цю локацію. Тихе, спокійне, затишне місце з таким чудовим експонатом на території. І, ну, тут, правда, якась особлива атмосфера. Наскільки мені відомо, університет діючий. Тут є студенти, але сьогодні субота, і вони в цей день не вчаться. Так, ну, зацініть, як виглядає цей університет всередині. Чимось трошки схожий на наш Абердинський, але зрозуміло, що цей більший, масштабніший. Які башти.
Чим вам не ХОГВАРТС? Просто магічна якась академія. Зараз це галявинка така зелена, це дерево. Дуже красиво вписується в місцевий ландшафт. Дуже все гарно. Надзвичайно. Надзвичайно. Щось схоже, а тут, тут або щось закінчилося, або щось починається. Дивіться, як тут все продумано. І є навіть світловідбивач, щоб можна було зробити гарні світлини. <laughs> Геніально. Кажуть, що одна із будівель університету Глазго має свою паранормальну історію. Часом студенти чують там дивні звуки. Можливо, в цьому корпусі живуть навіть привиди. А взагалі це один із найбільших університетів Великої Британії. Він входить в п'ятірку найстаріших, займає четверте місце, а наш Абердинське п'яте. І теж має дуже гарну репутацію. Один з найкращих університетів світу. Входить до сотні. Десь волинка грає на фоні. Типова Шотландія. Ой, Боже, треба на мостик стати, щоб... На території університету є такий величезний просто парк з ось такими широкими дорогами. Тут всі ходять взад-вперед, гуляють по ньому. Дуже зручно. Стежки, галявинки. Все кудись веде, щоб тут знайти якийсь атмосферний кафетерій і чимось поласувати там. Ми рухаємося далі. До речі, ще один цікавий факт про університет Глазго. Тут знаходиться одна з найбільших бібліотек у Великій Британії. Величезний парк навколо. Тут є все. І дитячий майданчик, і якесь, то не футбольне поле, корт для тенісу, мабуть, і скейт-парк. Ага. Купа всього, людей теж дуже багато. Засмагають на галявинках, влаштовують пікніки. Всі користуються нагодою, а точніше, хорошою погодою. Просто якийсь фонтанчик там, дивись, бачиш, гарний.
Угу.
Ну, не робочий, але виглядає симпатично. Величезна удача. Ми зараз ідемо з Аліною їсти найсмачніші такоси в Глазго. Багато років поспіль цей заклад, якщо так можна сказати, займає перше місце в TripAdvisor. Всі рекомендують сюди йти за смачними такосами. Ось так. Будемо зараз. Це надзвичайно популярна, купа людей. Всі прийшли за такосами. До речі, тримає е- Цей вагончик грек, який переїхав жити в Глазго. Я дізналася про це місце з відео на каналі Однієї правої Влада Хільченка. Коли він був у Шотландії і, зокрема, в Глазго, він його показував, ну не те, що рекламував, а просто від душі рекомендував. Казав, що тут реально смачні такоси. Так, у нас намалювався смачний обід. Зараз будемо їсти оригінальні грецькі такоси. Ми собі взяли з куркою. Ласувати будемо, бо вже так пахне. Сил нема терпіть.
До нас. А дивись, яка вона симпатична. Дивлюсь. Ну, тобі той самий щур.
Ну, привет.
Що, прям не боїшся?
Hello. Ні. Диви.
Ні-ні-ні. <laughs> Ні-ні-ні. Все ми ніяк не можемо виїхати з території ХОГВАРТСу, <laughs> точніше, університету Глазго. Ліна, тобі було смачно? Так. І мені було смачно. Непогані такоси, дійсно. Смачненькі, ми наїлися, але прийшлося робити дислокацію, тому що нас <laughs> атакували на одній лавці щури, а на другій лавці нас атакували білки. Просто їх тут дуже багато, <laughs> майте на увазі.
Тут, тут розташована в цій прекрасній будівлі галерея і музей. Там ще є за склом кафе. Дуже багато відвідувачів сьогодні, це зрозуміло. Посміхніться, вас знімають. <laughs> Там кафе. Зайшли ми в музей чисто в туалет, але поки я була в туалеті, Аліна написала: піднімайся наверх по сходам. Ну, піду подивлюся, що там. Експозиції я вам показувати не буду, але як виглядає музей всередині, можете подивитися. Ось. Там балкончики такі наверху. Тут написано, що тут експозиція, єгипетська експозиція. Не знаю, чи туди можна заходити, чи треба купувати квитки, але ми тут надовго не затримаємося, рухаємося далі. Аліна захотіла порозглядати тварину. Ми з Аліною назвали цю експозицію «Мої тривожні думки». Все, що людина переживає перед сном особливо, коли намагається заснути і в голові просто виринають купа думок різного характеру. Так, це зал з різними скульптурами. Там по центру бюст королеви Вікторії, відомих британців, шотландців.
Гаррі Альфред Лонг. Ой, не знаю, чомусь останнім часом мене дуже заспокоює перегляд різних відео про мистецтво, зокрема про живопис. І ось цей зал зайшла. І так мені тут затишно і спокійно. Нічого в цьому не тямлю, але можна милуватися, навіть не знаючи нічого про ці картини чи про тих, хто їх написав. І я думаю, що задоволення від цього отримуєш не менше. Хоча, впевнена, ті, хто в цьому добре розбираються і орієнтуються, отримують його значно більше. Так, тут розповідається про групу художників. Їх було близько двадцяти, і називали їх The Glasgow Boys, тобто хлопці з Глазго. І вони були дуже відомими художниками. Саме вони прославили Велику Британію і Глазго, в тому числі в США та в Європі, і стали такими натхненниками для наступних поколінь художників. Ось цікава історія. І ще були Glasgow Girls. Мої улюблені експозиції з одягом, ще й таким середньовічним. Сукні з вісімнадцятого сторіччя. А це Макінтош зал, да? Я так розумію, що тут експозиції, які е, репрезентують, так би мовити, творчість дизайнера та архітектора Чарльза, по-моєму, його так звати, Макінтоша. Ось. В Національному музеї Шотландії ми теж бачили невеличку кількість предметів, створених цим дизайнером. Тут значно їх більше, тут цілий зал під його творчість зроблений. Глазго стайл. Дивіться, такий закуток зробили. Здається, десь цю історію я чула про Макінтоша, що він помер в Лондоні у віці шістдесяти років від раку язика. І, скоріше за все, хвороба була викликана тим, що він постійно курив люльку. Ось він, до речі, зображений якраз з люлькою.
Все. В магазині можна купити ось такі дзеркала у стилі Макінтош або інші предмети вжитку домашнього. Чашечки з принтами
Далі. А я просто щось останнім часом дивлюся багато і про Пікассо, і про Далі.
макінтошевськими.
Боже, дивіться, годинник, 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 де ось з картини Далі. Плинність часу. А, і, о, я тільки побачила. Ти бачила, що ці кільця теж зроблені у вигляді?
Угу.
Ой, мені подобаються губки ці сережки.
Не з пустими руками. Виходжу з музею, взяла книжечку про Glasgow Boys, буду читати. Ну, а точніше дивитися, тому що тут репродукції їхніх картин зображені. Цікаво подивитися, що вони там намалювали, чим прославилися на весь світ. Навіть було вказано, що саме ця група художників поставила Глазго на культурну карту світу. Ось так, все, ми покидаємо цю територію, їдемо на вокзал, а звідти в місто Стірлінг.
Це будівля музею і галереї. Ще з іншої сторони вам покажу. Вон виглядає башточка університету Глазго. Надзвичайно красива територія. Гуляти тут, ну правда, дуже приємно. І дійсно є чим зайнятися. Можна провести цілий день і з дітьми, і без дітей. На будь-який смак є розваги. І головне, що можна там поїсти. <laughs>
Зараз покажу на нашому прекрасному фоні людей позаду, Боже. Тут якийсь такий величезний заклад, ще більше в нього тераса і практично вся заповнена. Всі випивають. А ми йдемо на вокзал. Не пускають нас. Чекаємо. Наступна зупинка Стерлінг. Алін, як вона казала? Стер... Стерлінг, Стерлінг. Так що все, ми на місці.